Значить, всі рішення, поки не буде рішення суду про е, скасування наших рішень, вони є чинними. Все інше від лукавого. Стаття п'ятдесят дев'ята Закону України про місцеве самоврядування чітко передбачає. Частина десята. Акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування з мотивів їхньої невідповідності Конституції або законам України визнаються незаконними в судовому порядку. Все, крапка.
Мгм.
Сергій Іванович у нас не суд, не Конституція. Його е, бажання – це є його бажання. Тому я вважаю, е, і я сьогодні йому це на оперативній нараді сказав, що нам треба провести друге пленарне засідання, тому що є зараз питання, які необхідно вирішити в інтересах територіальної громади. Він сказав, що він зробить все можливе для того, щоб зірвати сесію. Ніякої сесії не буде, він не визнає жодне наше рішення. От, буде тільки сам скликати. Е, з ким проводити сесію він не уточнив, звісно, якщо він буде її скликати. Ну, я йому зауважив, Сергій Іванович, чому тоді депутати жодного, е, скажімо, питання про перезатвердження рішень з п'ятнадцятого нуль шостого, наприклад, да, коли ми другий раз припинили і він не оскаржив це рішення, ми сідали за стіл переговорів, не оскаржуємо і не вводимо в колотнечу людей. Ми навіть коли були питання по виконкому, законно, незаконно проводилось, ми оскаржили тільки його дії щодо проведення і головування на виконкомі, які ми вважали, що склад виконкому є неповноважним. Тобто не чіпали питання, які стосувалися людей абсолютно. Тобто це є рішення, по-перше, по яким ми вже живемо чотири місяці. Це бюджет міста, в першу чергу. Яким чином його перезатверджують, я не розумію. Щоб спочатку повернуть всі держслужбовці або працівники місцевого самоврядування кошти, а потім ми їм назад їх повернемо. Який механізм? Що він думає? Якщо він вважає, що рішення були прийняті незаконні, вони є е, з якимось порушенням, будь ласка, звертайтесь до суду, скасовуйте. Це ваше право. Але всі рішення у разі відсутності міського голови, е, секретар міської ради виконує повноваження. Вони є легітимними. Навіть якщо він повернувся. Я ж не скасовував всі рішення, які він, коли після повернення з десятого, наприклад, січня по двадцять перше лютого, я що, скасовував? Ні. Бо це є вже правовідносини, які виникли між міською радою, виконавчим комітетом та громадянами або юридичними особами. Все, ніяк цього чіпати взагалі не можна. Оце і є той деструктив, який говорить Сергій Іванович, це не є вихід. У нас все є, воно працює, ми по ньому вже працюємо по всім рішенням. То давайте думати, що нам ще треба робити.
Якщо ти вважаєш, що декілька рішень прийняти незаконно або вони тебе не влаштують, будь ласка, йди в суд і оскаржуй. Але не чіпай людей, перестань цю колотнечу. Ми маємо працювати в інтересах територіальної громади. Все, крапка. Тому це не є вихід. А наше рішення всі є законні, що прийняті на сесіях міської ради. І всі вони прийняті в інтересах мешканців нашого міста. Сесію сьогодні зірвав, а на сесію говорить, що він працювати не буде, що він, оказується, буде, він скасовує всі рішення, не визнає, скасував розпорядження про моє скликання сесії. Для чого це робиться? Якщо б він думав про місто, він, мабуть, вийшов би і сказав: ребята, з чистого аркушу, сьогодні працюємо. Нам треба зробити те-то, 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 давайте зараз проголосуємо. Ігор Валерійович вів, наприклад, давайте зараз зміняємо на мене, я буду вести там друге пленарне засідання. Вирішуємо питання в інтересах міста. Він це сказав? Ні. Що це свідчить? Він не буде працювати. Він не хоче працювати. Я сам навіть ініціюю, щоб депутати міської ради проголосували це питання на сесії. Безумовно. Я, ви пам'ятаєте, на сесіях це заявляв. Абсолютно не тримаю за посаду. Є таке проект рішення сьогодні зареєстрований, я його буду ініціювати. Я можу сказати, що сьогодні, відповідно, після того, як міський голова зірвав сесію, друге пленарне засідання депутати міської ради засідали. Було прийнято рішення, що депутати міської ради скликають сесію на завтра, на четверту годину, з питанням про дострокове припинення повноважень міського голови. Я, в свою чергу, сказав, що будемо починати сесію не з дострокового припинення повноважень міського голови, а будемо починати сесію про дострокове припинення секретаря міської ради.